Вітаю вас, любі слухачки та слухачі! Сьогодні таблетка ціаніду озвучить для вас роботу К'юкамбер Леді «Той, хто вирішив свою долю». Глава десята. Декілька днів по тому Вейцянь і Люмен нарешті почали своє навчання. Першим чином їх відправили вчитися читати та писати. Їх вчителем був панич років шістнадцяти з побічної гілки клану Лю Сяолі. Як тільки Люмен з ним привітався, Лю Сяолі подивився на нього з підозрою та сказав: «Скажіть ще щось, хочу перевірити, чи це мені почулось». Люмен трохи поговорив з ним, і вчитель вжахнувся. «Чому ви розмовляєте з акцентом?» Хлопчик розгублено подивився на свого друга. «Ти справді говориш з акцентом?» – підтвердив Вейцянь. Люмен був в шоці. «Матінко рідна! Я був настільки ізольованим, що рідній мові мене вчила іноземка? Я вам не вірю». Лю Сяолі зітхнув. «Скажіть тоді назву етнічної більшості імперії Лянь. Давайте хоч по складах. Лянь, Хуан, Ці». Люмен в той момент помітив, що його язик відмовляється рухатись так, як треба. Лянь, лянь-хванці? Почувши цей жахливий акцент, Лю Сяолі додав у його розклад уроків окрему годину для тренування вимови, щоб не витрачати час цього заняття. Весь урок Лю Сяолі сварив Люмена і хвалив Вейцяня. Вейцянь майже одразу почав гарно писати та швидко вчився читати, тим часом як Люмен писав як курка лапою і запам'ятовував нові слова гірше. Так продовжилося і на інших уроках. Вчителям більше подобався розумний та здібний Вейцянь. На уроці малювання його терпець урвався. Після того, як вчитель назвав його малюнок мазаниною, Люмен жбурнув пензлі кудись у куток кімнати та вигукнув: «Ну все, досить з мене!» Він підбіг до вікна і виліз на вулицю. «Не шукайте мене ніде, я більше не буду вчитись!»
Вчитель швидко оговтався та побіг за ним, але було пізно. Люмен вже зник з його поля зору. Він біг, сам не знаючи куди, тільки б якомога далі від вчителя. Як тільки він побачив дерево з густою кроною, видерся на нього і сховався серед листя. Так він і сидів, слухаючи вітер та цвірінькання пташок. Звуки природи поступово заспокоювали його гнів, і він розслабився, але продовжував міцно охоплювати руками стовбур, сидячи на гілці. Як тільки він подивився униз, його спокій порушив холодний укол страху. А що, якщо ніхто його не знайде? Він заліз занадто високо. Поки він вагався, чи починати йому голосно кричати, в полі його зору з'явився Вейцянь. Він усміхнувся і радісно вигукнув: «Ге-ге!» Вейцянь підняв голову і побачив свого друга, що сидів на високій гілці та не міг злізти, як маленьке дурненьке кошеня. «Нащо ти туди заліз?» «Просто так. А як ти мене знайшов?» Вейцянь і сам не знав. Він трохи подумав і відповів: «В мене є чуйка на дурників». Люмен від сміху ледь не впав з дерева. Вейцянь підставив руки. «Стрибай, я спіймаю». Люмен окинув його скептичним поглядом. «Що це за сцена з даньмею? Я не зрозумів. Він мене спіймати не зможе. Маленький ще для таких речей. Не треба. Краще поклич вчителя». Хлопчик ображено насупився, але все-таки привів вчителя на допомогу. Той зняв Люмена з дерева, пообіцяв більше не ображати та відвів назад у клас. Останнім їх уроком був урок історії. Люмен нарешті міг спитати про деякі речі, які його давно цікавили, тому в кінці уроку він підняв руку. «Вчителько, вчителько!» «Я вас уважно слухаю». Люмен мило усміхнувся, щоб вона точно захотіла відповісти на його питання. «Розкажіть, звідки у Лянь беруться іноземці та помідори?» Вейцянь подивився на нього з подивом, а вчителька усміхнулась Люмену у відповідь. «Який ви допитливий, пане Лю. Добре, я розповім.
Виявилось, що приблизно двісті років тому імператор Ляню відкрив до того ізольовану країну і став активніше розвивати торгівлю з іноземними державами і близькими, і далекими. Таким чином, за цей час у Ляні встигло поселитись багато іноземців, тому люди, що розмовляють іншими мовами або мають інший колір шкіри, для цієї країни більше не дивина. Навіть орденам заклинателів довелось звикати до дітей іноземців, що приносять з собою частку своєї культури та менталітету, або навіть мають особливі магічні здібності. Ось так Люмен нарешті зрозумів, звідки у коморі його тітки був шоколад та інші продукти, яких не було б у звичайному давньому Китаї. Нарешті я починаю щось розуміти про цей світ. Поки Люмен і Вейцянь були зайняті навчанням, пройшло декілька місяців. За цей час ремонт кондитерської завершився, і вона була готова до відкриття. Кондитерів теж знайшли, навчили декількох місцевих пекарів робити торти та тістечка. Залишилось тільки домовитись з торговцями чаєм. На цю зустріч Люмен прийшов разом з Марою, але і взяв з собою Вейцяня. Він взагалі брав його з собою усюди. Одна присутність друга його заспокоювала. Перед тим, як зайти всередину, Люмен підняв голову і подивився на вивіску. Він назвав кондитерську Вейлю. Його друг, звісно, теж помітив назву і подивився на нього з підозрою. Ця назва... Він не зміг договорити та почервонів. Це... Це що, наші імена? Люмен прикинувся дурником. Імена? Ні, це просто збіг такий. Чого тільки в житті не буває. Вейцянь йому не повірив. Брешеш! Ну, добре, добре, це справді наші імена. Але що в цьому такого? Ми відкриваємо її разом, і ми з тобою найкращі друзі. Хай всі знають, яка в нас чудова дружба. Мара погладила обох хлопчиків по голові.
Ну все, заспокойтесь обидва. Це всього лише назва, її завжди можна змінити. Вейцянь замовк, але все одно ображено надувся. Люмен відкрив двері і йому тихенько дзеленькнув дзвіночок. Він зайшов всередину, озирнувся та усміхнувся, задоволений інтер'єром. Недаремно він сам вирішував, як буде виглядати кондитерська, підбирав меблі та декор, навіть посуд вибирав самостійно. Вейцянь подивився на стіни та спитав: а чому вони зелені? Ти казав, що любиш зелений колір. Він мені теж подобається, відповів Люмен. Тому стіни зелені. Гарно, га? Гарно, погодився Вейцянь. Надивившись на інтер'єр, вони піднялись на другий поверх. Там, у вітальні, на них вже чекали. Хазяйка теж була присутня, щоб підказати, якщо буде потрібна її допомога. Люмен, Вейцянь та Мара сіли за стіл. Після обміну привітаннями один з торговців запропонував спробувати його чай першим, і хазяйка заварила його. Це був гіркий зелений порошковий чай – матча. Люмен мав його купити хоча б для того, щоб додавати у десерти. Поки він пив чай, непомітно кидав погляди на торговців та розмірковував, що у них може бути в голові. Більшість з них спостерігала за ними з ввічливим інтересом. Все-таки бізнес є бізнес. Будь-який клієнт заслуговує на людське ставлення. Решта погано приховували своє презирство. Можливо, думали, що компанію з двох дітей та іноземки буде легко обманути. Саме тому, коли один з них запропонував свій чай, Люмен оцінював його надзвичайно прискіпливо. Виявилось, що недаремно. Цей чай був точною копією іншого, надзвичайно дорогого сорту. Оригінальний сорт складається з трав, які ростуть виключно у цьому магічному сянся світі та здатен значно покращити стан здоров'я і звичайної людини, і заклинателя. Цей чай дуже корисний для людей, що колись часто не доїдали або довго голодували. Він швидко відновлює організм. Я б з радістю купив його для Вейцяня. Жаль, що він підробка. Люмен поставив свою чашку на блюдце. Вейцяне, що ти думаєш про цей чай?
Вейцянь задумався. Він непоганий, мабуть. Люмен подивився на торговця і недобре посміхнувся. В нього з'явилась можливість відіграти роль розбещеного панича, і він за неї вхопився. Що це ви мені продаєте? Не чекаючи на відповідь, Люмен схопив чашку і виплеснув гарячий чай на торговця. Той вскочив і заревів. Та як ти смієш? А ти як смієш? Твоя підробка занадто солодка і має не той відтінок червоного. Люмен вдарив по столу своїм маленьким кулаком. Це не чай тисяча пелюсток. Всі присутні витріщились на нього. Настала тиша. Вони думали, що перед ними лише невихована та вередлива дитина. Але цей маленький хлопчик несподівано відрізнив підробку від оригіналу. Облитий чаєм торговець не знайшов собі виправдання, і Люмен вигнав його геть. Після цього зустріч пройшла без пригод, і Люмен разом з Вейцянем та тіткою вибрали сорти чаю, які їм найбільше сподобались. Як тільки торговці пішли, Люмен звернувся до Вейцяня. Мабуть, тобі знову доведеться пройти курс чайних наук. Ти з задоволенням пив усі чаї, навіть погані. Хлопчик подивився на нього з-під лоба. Ти знаєш, що я голодував. Люмен поклав руку на його плече. Ге-ге, будь ласка, це дуже важливо. Тобі треба навчитися поводити себе як панич. Щоб що? Мені теж цікаво. До розмови приєдналася Мара. Люмен зітхнув і знову сів на стільчик, склавши руки на колінах у замок. Раз вам так цікаво, я поясню свій план. Все дуже просто – навчити Вейцяня прикидатись паничем, щоб в ордені до нього чіплялись менше. Також йому буде простіше досягти якоїсь високої посади, якщо він захоче. А мене хіба ніхто не зможе викрити? Спитав Вейцянь. Ні, ми не будемо казати, що ти аристократ, бо це занадто легко перевірити. За моєю легендою, ти будеш сином багатої сім'ї, але простолюдином. В нас точно немає іншого виходу? Спитала Мара. Обманювати все-таки погано.
Люмен похитав головою. Може, в Руті якось по-іншому, але у Ляні з настільки низьким походженням далеко не зайдеш. Звісно, якби Вейцяню не судилося стати стратегом, їм не довелося б так старатися. Але оскільки він потрапить до самої верхівки ордену, його будуть оточувати пихаті паничі та діти торговців. Йому краще не виділятися. Ні. На жаль, ні. Мара тоді звернулась до Вейцяня. Що скажеш, Вейцянь? Вейцянь кивнув. Я буду старатися. Наближався кінець літа, і з цього приводу містяни влаштували фестиваль збору врожаю. Вулиці мерехтіли різнобарвними ліхтариками та прапорцями. Тисячі звуків та голосів злилися в радісний шум. Вейцянь та Люмен тримали Мару за руку, щоб не загубитись у натовпі. Вже настав вечір, і головну вулицю освітлювали лише святкові паперові ліхтарики. Мара впевнено вела їх вперед, іноді зупиняючись поруч з ядками зі смаколиками. Вейцянь просив спробувати усе, що бачив, і тітка його охоче балувала. Вони пробули у місті недовго. Всі троє досить швидко втомились від шуму та натовпу. Що тепер? Люмен позіхнув. Ще будуть феєрверки, сказала тітка, але на них можна подивитись і за містом. Люмен відчув новий приплив сил. Пішли! Мара вивела дітлахів з духоти людної головної вулиці за межі міста. Зовсім поруч з широким полем починався ліс, а посеред самого поля стояв самотній пагорб. Підійматися було важко, не вистачало повітря в легенях, ноги боліли. Тітка на це не зважала і вела їх вище і вище. А Люмен дивився під ноги на зелену траву, намагаючись не думати про втому. Мара зупинилась. Дійшли. Люмен підняв очі на небо. Ще ні? Видно, ще рано. Троє сіли на траву. Вейцянь з правого боку Мари, Люмен з лівого. Він поклав голову на плече тітки. Поки немає салюту, треба чимось себе зайняти, сказала Мара. Сяоюне, хочеш, розповім тобі щось цікаве про твого батька?
Якщо ти не проти, що Сяовей буде слухати. Не проти. Він мені вже про свою маму розповів, тому хай слухає. Тітка обійняла дітлахів і почала свою розповідь. Знаєш, ти трішки схожий на нього. Ти наче знаєш, як його звали, так? Люмен кивнув. Вдача у вас схожа, продовжила вона. Микола ніколи не міг всидіти на місці. Ми через це не змогли його грамоті навчити. Йому не вистачало терпіння, щоб читати та писати. Як же він вивчив лянську? Здивувався Люмен. Розумний був, слухав, питав щось у приїжджих лянців, так і навчився говорити. Писати всі ці їхні карлючки він не вмів, звісно. І ти теж розумний, Сяоюне, навіть якщо поводиш себе як дурник. Це так, зі знанням справи підтвердив Вейцянь. Люмен хіхікнув. Він був допитливий хлопець, постійно змушував мене читати йому книги, а ще користувався своїми характерницькими навичками для того, щоб пробиратися у Калинівський університет непоміченим і сидіти на лекціях. Люмена це зацікавило. Він ставав невидимим? А я теж так зможу. Коли підростеш, то зможеш. Мара продовжувала розповідати про те, яким був Микола, що він був веселим і добрим, у нього було багато друзів, він вмів спілкуватися з дітьми, але не сказала про нього нічого поганого. Так кажуть про мертвих людей, яких дуже любили, подумав Люмен. Жодного поганого слова. Йому не вистачило духу спитати, де його батько. Може, дізнається про це потім, тільки б не зараз, не прямо зараз. Мара змінила тему і стала розповідати своїй малечі казки. Люмен, слухаючи тітку, пригрівся під її боком і заснув. Вейцянь не дозволяв собі заснути. Він не відводив погляд від неба, чекав на феєрверки. Небо було німим та темним, таким, як завжди. Вейцянь прислухався до нього, але чув лише тишу. Аж тут він нарешті почув тріск та гуркіт. Нічна темрява розквітла різнобарвними квітами. Його маленьке серце переповнилось до країв чимось, що він сам не розумів, чи то була радість, чи був смуток.
Дивлячись на яскраве небо, він промовив слова, які не зміг би сказати уголос в інших обставинах. Тітко, ви можете бути і моєю тіткою. Мара притисла його до себе міцніше. Я вже твоя тітка, Сяовею. Будь хорошим старшим братиком для Сяоюня, добре? Квіти феєрверків змазались і перетворились на мутні плями. Щоками Вейцяня текли гарячі сльози. Добре. Пізніше і він заснув, а прокинувся вже у своєму ліжку. Спочатку Вейцянь думав, що йому наснився чудовий сон. Він зрозумів, що це була реальність, коли Мара сказала йому «Добрий ранок» і обійняла як свою дитину. Все-таки не сон. Все-таки не сон. Підписуйтеся, ставте лайк та пишіть коментарі з вашими враженнями. Це допоможе іншим читачам, спраглим до сучасної української прози, знайти наш канал. А коли зробили це, то обов'язково завітайте по посиланню в описі на сторінку роботи. Залиште авторці фідбек. Це зробить її щасливішою. До зустрічі!